Дорогі мої, не буду затягувати з другим відео, бо я знаю, що вже чекають на відео. І хочу вам показати ось такий шедевр. Як показати? Ось такий шедевр, велика скатерка. Вона бавовна, натуральна тканина. І ось зроблена вона в техніці рішельє. Близенько покажу. Тут навіть є ярличок, що це бавовна стопроцентна. Ось така краса. Розміри цієї скатерки два на метр двадцять, тобто вона довгенька. Ось зверніть увагу, такі вугли. По, всі, по всьому периметру цієї скатертини е, ажур і ось така середина. Красуня. Просто красуня. Дивіться, це середина. От. Ціна такої скатерки буде п'ятсот гривень. Так, таке рідко попадається. Краса така. Так, далі хочу показати вам ще одну красу. Ось така кругла скатертина. Плетена вона в техніці стрічкового мережива. Тут стрічечка обплетена гачком. Бачите? Отакого вона кольору бежевого. Вона кругла, має фігурні краї. В діаметрі вона, зараз вам покажу, виміряємо, бо я тільки попередньо виміряла. От, в діаметрі вона метр, десь метр п'ятдесят, півтора метра. Отакі розміри цієї скатерки. Середина така, бачите, ось, ось така середина, гачком плетена. І ціна такої скатерки чотириста п'ятдесят гривень. Ось така краса. Так, далі ще є ось така чайна скатертина. Ось така чайна скатертина. Тканина тут штапель, наскільки я розумію. І оце все по ній, оце вишивка. Звичайно, це машинна вишивка, але все вишивка. Зверніть увагу. Скатертинка в гарному стані. Ось виворіт. Так вона виглядає. Вона такого молочного кольору, кольору топленого молока.
Розміри цієї скатерки вісімдесят вісім на вісімдесят вісім. І ціна такої скатерки двісті гривень. Ось ще раз зверніть увагу, яка це краса. Це такі шедеври. Так. Далі йдемо далі. Ось такий ранер. Також він такого помаранчевого кольору. Тканина тут поліестер. Він новенький. Розміри зараз вам скажу. Метр сорок довжина і пів метра п'ятдесят сантиметрів ширина такого ранера. Ціна такого ранера сто гривень. Так, маю отакі серветочки. Мені здається, що це також льон, але вони також, зверніть увагу, тут тканина жакардова, неоднорідна, а має ще такі візерунки. Розміри цих серветок сорок два на сорок два, сорок два на сорок, ну отак. От їх тут чотири, п'ять, шість, сім. сім штучок. І кожен, так, кожна така серветочка буде по двадцять гривень. Так, далі йдемо по порядку. <clears throat> Маю отакий ранер. Він новенький, він ніби шифоновий. Ось такий прозорий він, ніби шифоновий. Таких ранерів у мене два. Розміри метр сорок п'ять, можливо, на сорок вісім сантиметрів. Ціна такого ранера тридцять гривень. Новенькі вони. Так, далі йдемо. Ось такі льняні серветки. Льон натуральний. Відчувається. Шість штучок їх тут. Розміри сорок два, сорок три на, на сорок три. Отакі розміри. І кожна серветочка буде по тридцять гривень. Можна брати разом. Ну, бажано, звичайно, щоб, е, щоб разом. Так. Ну, зараз, мабуть, покажу ось так. Ось маю круглу скатерку. Вона такого е, молочного, молочного, да, кольору більше. Вона атласна, абсолютно новенька. Скатертинка просто звичайна, без нічого, дуже нарядна така вона. В діаметрі ця скатерка два метри і чотирнадцять сантиметрів. Ну, приблизно. Якщо вона правильно складена, ну, майже правильно. І ціна такої скатерки двісті двадцять гривень. Вона абсолютно нова. Я тільки можу уявити, як вона буде випрасована лежать на круглому столі. Ідемо далі. Далі ось у мене також, можна сказати, шедевр. Зверніть увагу, величезна льняна скатертина. Ось за таким рослинним принтом, в дуже гарному стані. Розміри зараз попробую вам виміряти і озвучити. Десь, десь два тридцять п'ять, два сорок, приблизно так. Приблизно так, можливо, навіть два сорок. Довжина і ширина метр сорок. Ширина такої краси метр сорок. От зверніть увагу. Вся в дуже гарному стані. Величезна отака краса. Така скатерка буде коштувати триста п'ятдесят гривень. Але це ще не все. До цієї скатерки є отакі серветочки. Можна їх використовувати як рушнички, бо вони натуральний льон. Розміри їх сорок сім сорок сім на сорок три. Отакі розміри цих серветочок. Бачите, можна як рушнички використовувати до цієї скатертини. Можна окремо. Ну, бажано, звичайно, е, такі речі брати з скатертиною. Ну, там вже будемо в процесі обговорювати. Скільки їх штучок тут? два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять штучок їх тут. Якщо я не помилилася, то їх тут десять штук. Кожна така серветочка буде по тридцять гривень. Ось така краса. Вони також новенькі. Бачите, тут навіть видно, як вони були складені отак втроє. Так. Далі. А, і далі це у нас все, що залишилося. Ось скатертина. Я не можу сказати, що вона новорічна. Ну, є тут якісь зірочки, е, якісь, якісь зірочки, якісь фігурки є тут на ній. От. Але просто така можна використовувати її зимою, і літом, і, мені здається, в усі часи. Вона довгенька, ця скатерочка. Нічого тут я не прочитала. Нічого не прочитала, щось подібне до, до слова Франція. Ну, ну так і не зрозуміла. Зараз скажу розміри, попробую так сказати приблизно. Е, значить, два сорок довжина і ширина доволі таки велика, нарядна така, і ширина десь метр сорок п'ять. Ось така скатертинка. Ціна такої скатертинки двісті п'ятдесят гривень. Ну, друзі, я вважаю, що я вже показала все. Нічого більше в мене не залишилося з цих посилочок. Тому е, визначайтеся із замовленнями, пишіть. Е, сьогодні постараюся посилки порозподіляти кому що, так як ближчим часом нічого в мене не намічається, ніяких посилочок. Хто хоче, можете, ну кому вже, хто вважає, що сформував свою посилку, можете під У Вайбері під своїми замовленнями е, приблизно написати, <clears throat> які замовлення, ну, для уточнення. Я, звичайно ж, їх буду перевіряти по списку, але для уточнення, щоб ми тоді краще і мені зорієнтуватися, і вам. Так, далі ще, що хотіла. Під кожним відео, я нагадую, під кожним відео є в мене номер Вайбера і номер телефона, один і той самий номер. Ви мені в коментарях пишете і без кінця, без кінця. Я не знаю, може, це для прикола так людина робить. А можливо, бо я вже і в коментарях відповідала, писала номер телефона. От. І все рівно під кожним відео який номер телефона. Друзі, опустіться, хто не знає, звичайно ж, не для всіх, хто не знає, опустіться нижче, під відео, в описі, там є мій номер. І замовляйте, будь ласка, в Вайбері. Тому що так чіткіше, так ясніше і не приходиться. Ну, звичайно, в Телеграмі хто замовляє, то також. Ем, да, до речі, хто замовив посилочку, оплатив і чекає, я не знаю, можливо, завтра побачу по стану свого здоров'я і по погоднім умовам, бо мені до почти чотири кілометри. Якщо чоловік повезе, то буде добре, ні, то мені прийдеться якось все це. Але не хвилюйтеся, всім відправлю. Нічиїх грошей не візьму, не хвилюйтеся, мені це не потрібно. <clears throat> І ще хочу вам щиро всім подякувати. Просто щиро подякувати вам за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші підписки, просто за ваші, за вашу допомогу фінансово. Все до копійочки я передам. Я нічого собі не залишу. Ой, <clears throat> ну от все таке, що хотіла сказати, ніби сказала. Кого цікав... Кого що цікавить, будь ласка, питання задавайте, буду відповідати. Все, всіх міцно обіймаю, всім миру, добра, здоров'я, а Україні перемоги. Пока-пока, до зустрічі!